Мирон Богданович, ну, так як ви передбачали, мабуть, важка гра. В Чернівцях завжди Карпатам важко, можна сказати, навіть таке більш-менш десь дербі своєрідне. Враження від матчу.
Та я не то Карпати зараз, а сюди ще приїжджав, і коли в Луцьку працював, і завжди тут важко було. І сьогодні не виключення. Наша сама така непроста гра на виїзді. Ну, Буковина досить непогано виглядала в тих матчах, які ми вивчали. Ну і сьогодні вони то доказали, не дали нам грати так, як ми хочемо. Ну, але добре, що так знайшли свій момент. Забили, ще могли забити. Ну, більш-менш надійно зіграли в обороні. Ну, але, звичайно, я футболістам сказав, що після Хуста, де ми провели такий досить ефективний матч, тут я думав, що ми продовжимо. Ну, Буковина нам не дала того зробити, так що.
Мирон Богданович, в перерві два гравці вийшли, і Демченко, і Ігор Невес. Відчулося все-таки, що вони додали в тій швидкості і в гостроті біля воріт господарів поля.
Ну так, треба було щось робити, тому що перший тайм такий невиразний був, і Буковина скувала всі наші дії, тому треба було щось міняти. Ну, то й все.
Прошу, є запитання.
Мирон Богданович, радий вас бачити. Працювали ми з вами в Металісті, працювали ми з вами в Дніпрі, в збірній, в Винниках часто бачились.
Так.
Рівень мотивації Мирона Богдановича після повернення в тренерську кар'єру, він зараз зашкалює. Чи ви втомлені? Очі горять?
Ні, ну ви правильно сказали, що зашкалює, тому що <laughs> 6 років без роботи. Ну і хочеться Карпати вивести в вищу лігу, тому в мене мотивація найвища. Тим більше рідне місто, і я починав в Карпатах, так що хочеться це зробити для Львова.
Прошу, є ще?
Хто вам в Буковині сподобався сьогодні?
Мені другий правий захисник сподобався. Рябих. Рябих, так, по-моєму, фамілія? Воротар добре зіграв. Взяв мертвий м'яч від Підлипенця. Ну, взагалі команда обучена, дисциплінована. Я думаю, що вони в п'ятірці будуть.
Дай Боже. Дай Боже.
Дякую.
Дякую.